Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Цього разу це кривава битва на п'ятірочках. Всі кольори приймають участь. В обороні я нічого не вигадував, так як вчора в мене цілий день були проблеми з інтернетом, то з'являвся, то зникав. Напевно, о першій годині ночі я згадав, що я не виставив оборону на турнір. Нічого не вигадував, так як це турнір без лікування, просто поставив максимальну кількість паразитів, які в мене є. Давайте подивимося, що там по обороні. Одна перемога є. Ну, одна перемога — це не показник. Але суперник доволі такий міцний. І герої свіженькі, і загони є. Добре, давайте переходити до боїв. Так, місія, тут також два слизняки. Ну що, червоних потрібно. Від червоного відмовлятися тут. Так, ну хто у нас буде? Скролбіст, Джилах, Буміфан. Лікуватись не можна. Давайте візьмемо Рамону, вона швидка. Все-таки я візьму Медхаммер. Просто не буду бити по можливості. Або буду чекати, поки зніметься її ось це розподілення. Хоча даремно, напевно, потрібно було брати Цезаря. Все-таки зріз. Макс зріз атаки на 50%, плюс паразит, який не можна відлікувати взагалі. І Макта потрібно брати, це я щось тут понавигадував. Ну добре, будемо грати з тим, що є. Давайте пробувати жовтих. Ще як на зло червоних вистачає. Так, мені б фіолет було б непогано. Фіолет є. Так, прокидаємо Рамону. Потрібно, звісно, не в місті і тут взагалі справа, там уже і слизняки позаряджалися. Ну, якщо так, давайте прибирати синіх, напевно.
Місія зникла, це добре. Ще є Рамона. Ой, а це дуже погано, я не подивився, це ж зараз по всім буде. Ну, це ще я вам скажу. Дуже непогано, що так. Будемо, напевно, бити праву сторону. Так, там слизняк висить. Давайте на ельфа кинемо паразита. І будемо шукати все-таки жовтих. Шкода, що ельф буде ходити. А, там же ж труїння. То тут може бути зараз дуже боляче, тому що там труїння дуже неприємне. І кого бити, там слизняки. Ну, давайте Лімонвуда. Нам хоча б просто поставити мегаміньйона. Тому що, ще раз повторюся, там труїння дуже, дуже болюче. <coughs> Мінус Рамона. Давайте ось так, можливо, з кролбістами встигнемо зарядити. Ні. Не встигаю. Ну, тут що сказати? Тут я сам по великому рахунку, сам собі вигадав. Тому що потрібно було брати, все-таки, так як я казав, того самого Макта, ну просто паразитів собі. Ну все. Напевно, цю шкоду ми вже не переживемо. Да, початок багатообіцяючий. Так, зелені, жовті. Давайте жовті, все-таки в протиколір. Ні. Ну, ось такий початок. Що з цим інтернетом робиться, добре. Їдемо далі. Давайте, так як я й казав, напевно, візьмемо. Гоблінів брати не будемо. Рамону лишу. Так, Рамона буде ось тут. Тут буде Цезарь. Десь пропустив. І тут буде Макт. Ось так. Так, загони майже у всіх підходящі, тому поїхали.
Ну, оборону цю я не боюсь. Одразу, дивіться, програв і одразу наскільки нижча якість оборони. Давайте в бой Ранта, напевно, спочатку будемо прокидати. Тут ось так, червоний кристал. Ще й зелені. Торн все одно буде бити. Ми Цезаря зарядили, все ніби тут непогано. Б'ємо, знову перезаряджаємо Цезаря. Віка там в куточку стоїть. Ну, навіть якщо б вона і лікувала, то це не є проблемою. Давайте, напевно, будемо добивати і намагатися Торна. Ще фіолет. Розумію, що Рамоні вистачало б і меншої кількості цього камінчика, але тут по великому рахунку все зрозуміло вже. Давайте спробуємо вимкнути заргу. Хоча, дивіться, навіть тут боляче. Так, мінус один. Пішов макт. Добре. Шкода тільки, що ці паразити б'ють не так вже й багато. Але б тоді це було б взагалі нечесно. Все. Їдемо далі. Ну, боюсь я тут, напевно, Ротбарта і Дагра. Там що б'є, що труїть. Але добре, що в центрі Тетішері стоїть. Ну, мені так здається, що це добре. Бо стояв би там той самий Дагр. Було б неприємно. Добре, давайте одразу, якщо у нас є можливість зібрати Рамону, будемо збирати. Буду бити в Ротбарта, тому що на Дагру висить ухиляння. Не хочеться просто так змарнувати.
Ну, зрозуміло, якщо Тетішері зараз вдарить, влучить, зрозуміла задумка, якщо Тетішері зараз влучить туди само, то це буде. Ну, це буде боляче. Уже під зріз броні. Але добре, що вийшло. Так, Дагра зараз не дуже хочеться заряджати. Ну що, б'ємо. Не будемо ми чекати, поки з нього там щось спаде. Тоді Рамона в Отсо піде, а Джелах в праву сторону. Добре. Так, ухиляння скінчились, б'ємо в Дагра. Чудово. Да, той слизняк він неприємний на такому турнірі. Цей Слімго. Тут же, напевно. Так, ну тут лікар стоїть по центру, поїхали. На цьому турнірі, напевно, добре себе буде показувати Атлантія. Троїння в неї доволі таки непогане. Ну, звісно, на тому рівні, на якому граю я. Можливо, для гравців вищого гатунку там Атлантія не показник. Ой-ой-ой. Як чудово летить комбо. Може, то ми її знесемо, ні? За комбо погано, що не видно, скільки залишилося здоров'я. Ну, майже. Так, хто тут у нас сет? Давайте, напевно. Ага, в синю не можна покласти зірочки. Тоді ось так. Там слизняк, там не можна. Ну, давайте тоді будемо бити седа і прибирати сині. Приберемо жовті, зарядимо. Так, ну седу точно повинно вистачити. Є. Можна зелених підготувати. Ще червоних. Так, давайте ось так. Потім Цезарь. Поставить він собі слизняка? Ні, не поставив. А ось так. А ось так поставив. Ну добре, не біда.
Давайте, можливо, Рамона його переб'є. Та повинна. Так. Їдемо далі. Теодосія. Пішли мегаміньйони. Біда паразитів в тому, що на них не працюють. Це, да, що вони проти гарнізону не працюють. Проти гарнізону і проти слизняків, звісно. Але там ще є три герої, які не гарнізон, і вони не на альфа. Тому давайте працювати проти них. Шиммерскейл. Мені рано чи пізно я дограюсь, мені потрібно буде брати диспел, тобто чистку. Тому що ці труїння до добра не доведуть. Та й в Теодосія прокидати зараз ніби не дуже то хочеться. Давайте зелені, фіолети, там жовті підійдуть до гори. Так, напевно, ми пепер будемо бити. Даміція б'є по одному, тому можна краще в неї прокинути. Червоні, жовті. Ну, жовтих просто не хочеться зараз брати, тому що скролбіст повільний. Ще спробую його забрати. І Теодосія прокидати. Також така собі затія. Ну, але комбо. Сьогодні комбо щось дуже активні. І це добре. Так, давайте пробувати добирати Пеперфлейм. Пішов Макт і зарядимо Цезаря. Добре, в нас буде хоча б один мегаміньйон. А, та ми Шиммерскейла може і заберемо зараз. Так, чудово. Там ухиляння стоять. Я хотів перечекати, можливо, ну, щоб попрацював мегаміньйон. Але, на жаль, лише один хід був для цього. Якісь добре рухливі поля. Чудово, ми ще й Рамону не втратили.
Ну, щось мені здається, що я такою командою до кінця грати не буду, то щось їй не вистачає. Не, навіть не так, що їй не вистачає, просто буде багато оборон, проти яких паразити будуть не дуже то сильно і працювати. Так, топ-5, ну звісно, що була поразка. В обороні нічого не змінюється. Ну, якщо б сам собі не вигадав в першому бою, було б все непогано. А так, є як є. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.